Шановні мої глядачі, здорові будьте! Мене звати Інна. Сьогодні готую оселедець під шубою. Хочу з вами поділитися своїм рецептом. Вірніше, рецепт тут один: відварені овочі, малосольний оселедець. Але я хочу вам розказати про свій спосіб приготування оселедця під шубою. Так, подивіться, давайте по порядку. Найперше оселедець. Оселедець я засолюю сама. Він дуже смачний, домашній оселедець справді дуже смачний. Рецепт залишу в описі під відео. І раджу вам, спробуйте, приготуйте. Це справді дуже смачно. Тепер філе оселедця відділила від кісточок, нарізала кубиком і сюди накришила цибулі. Багато хто цибульку маринує окремо, додає спеції, навіть ошпарює укропом. У мене ось такий спосіб. Цибульку я вимішую разом з оселедцем і залишаю хоча б на 1,5-2 години в холодильнику. Цибуля дуже гарно просочується смаком оселедця. А ще для приготування цієї страви я використовую маринований буряк. І мені дуже приємно, шановні мої глядачі, читати ваші коментарі, де ви пишете, що ви також готували маринований буряк і що така заготовка вам дуже сподобалася. Бурячок дуже смачний. До речі, і маринований буряк, і так само маринована морква. Це просто ідеальний варіант зберігання врожаю. На дно посуду спочатку натираю барабольку і трішечки її присолюю. Тепер оселедець з цибулькою. Зверху натираю барабольку. Тепер майонез і стараюся ним гарно все замастити. Ось так. Натерта морква, трішечки солі, небагато, небагато, тому що зараз буде знову шар майонезу, а він добре приправлений спеціями. І тепер натираю бурячок. Маринад весь злила, бурячок на грубій терці натираю поверх моркви. От, гарний товстенький шар буряка. І ви знаєте, оселедець під шубою, приготовлений з маринованим буряком, це справді дуже смачно. Це дуже смачна страва, тому що буряк гарно приправлений спеціями.
Тепер миску огортаю харчовою плівкою і в холодильник на кілька годин, щоб всі овочі гарно просочилися. Смачненький оселедець під шубою.